Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочалася друга війна на моєму улюбленому бонусі. Поле конюшини. Граємо ми проти альянса Сінгапур Номад. І подивимося, що в них тут. Так, щось синє, одну гатор. Бачу. Угу. Черміона. Знов синя. Так, ну ладно, в принципі, бити є що. Можна трішечки і бабок побити, можна і трішечки щось інше. Все, як я люблю. Граємо ми так, 29 на 29. Ну і в принципі поки що все. Так, давайте розпочнемо з такої цілі. Дві, вже шотнули. Ну йолки-палки. Ей, так. Мені б ще десь червоних. От тут пошукаємо. Так, я так зрозумів, що поки що червоні не хочуть вилазити. Блін. Ну й де їх нарити? Я не хочу манчерміна скидати. Там скрізь комбо летить.
Так, добре. По-моєму, встигаю. Відображення. Ну, то таке. Відображення то відображення. Що мені далі робити? Блін. Жалко, що вона не згорить. Ну, давайте хоча б атаку розженемо собі. І спробуємо Мончерміна вбити. Не повезло. Пу-пу-пу. Десь потрібно червоний брати. Де його брати? Уявлення немає. Ну, Мончермін або заряджений, або його хілять. Добре, давайте так червоний підтягнемо. Бо зараз, якщо ще по два рази порозультуються. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Давайте вже ще щось зривайте. Так, живі. Трошки. Не повністю, але трошки. Та блін, капець. Так. Ну піднімай когось. О, молодець. Так. Це відображення, блін.
Давайте цього. Ой, чому я спочатку цею не вдарив? По два рази не хочуть бити, а? Варто було нагадати, да? Погано, що я свій підпалити не можу. Так би вони хоч трішки догорали. Давайте спробуємо тут, а ще трієчку. Ні, нема. Тоді ось так. Не заряджай її. Ладно. Мені що, головне ударників, да, забрати? Ударників забрали. Да, веселий поєдинок. Так, давайте сюди ще сходимо. Ух ти. Давайте, не глядя. І просто ось так. Бац. Все, реснути нема кому. Давайте ось так. Блін, <laughs> одного камінця не вистачає. А. Так хочеться кристал зекономити, аби я не наекономив тут. Ой, добре. Так. Ви бачили, скільки в неї хп? В неї 4700 хп. Давайте ось так. Хіла вб'ю, короче. Забуваю, що тут дуже крута механіка війни.
Ну, давай ще тут два рази, ні? Чи він там? Да. А чо ні? Ну, я навіть не знаю, що тут коментувати, якщо чесно. Шльоп, шльоп. І готово. Ще й п'ятірочка була. Взагалі супер. Добренько, поки що все. Продовжу завтра. Так, друзі, давайте продовжимо. У мене категорично не вистачає бардів. Якось би цю ситуацію виправити. Ну, дуже смачненька ця ціль на червоних персонажів. Команда грає непогано. Тільки, я ж кажу, тільки барда не вистачає. У мене є Фенікс, але вона мені потрібна ще для Хантера, бо Хантер без неї не заряджається. Я в свій час колись бардів не ловив. Слухайте, ну невже так тяжко дати, блін, червоних камінців? Ну і де їх шукати? Під Мончерміном. Навіть якщо я знайду три, більше я, мені здається, не зможу. Так, ладно. Там комбо в бабку полетить. Але я ще одну трієчку бачу. Ні, ну це за велике полетіло.
Так, тут, по-моєму, нічого не летить. І ось тут. Так. Вона ще й два рази ультує, да? Ну, красавелла. Так, добре. Ну, такий бонус. Такий бонус, я в цьому не винуватий. Що я можу сказати? Тирем, там можна запускати навіть так. Добре, цю команду я там підрепетирую. Зроблю з неї якусь більш толковішу. Ну, там потрібно ще трішечки торбина зламати на 85-й. Так, поки що все, да? Чекаємо капців. Так, капчики відкотилися, погнали. Так, ця божевілля не накладається, цей теж. Але мені і не сильно потрібно. Хоча з цією війною, з цим бонусом, незрозуміло, кого шотнеш. Угу. Давайте цю. Ось цю заберемо, і там зверху ще одна є. І сині, да. Саме синій я хотів ще на підстраховку. Так, там після зелених поїде, щось не поїде. Бог його знає, що там поїде. Я от просто думаю, включати Анівакамару чи не включати.
Та, тихо, тихо. Майже, блін. <laughs> Ну, пробуємо. Ну, про що я і казав, тоді <laughs> міняємо план. 2000. Тоді міняємо план. Нам, звісно, блін, фіолетовий потрібен. Так, можливо, поні. Так, добре. Поки що. Ну, давайте підхилимось. Давайте включимо Онівакамару. Зараз ми будемо щось тут дуркувати. Ага, фіол є. Щось ти розультувалася, Сартана. Сартана Дмитрівна. Так, добре, впорався. Давайте сходимо сюди. Цього разу хіл буде. Хоч один. Так, мені це не подобається. Тому що жовтого немає. Давайте ну ось так. Перебір. Перебір. Вона заповільнена.
Блять. <clears throat> Вибачаюсь. Так одного ж не хватило, блін. Я чомусь думав, що вистачить. Чудово, чудово. Тільки що далі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте ось так. Давайте, можливо, ще газелька так спрацює. Ні, газелька так не захотіла спрацювати. Скільки тоді? Два хода. З Локі ми, напевно, прощаємося. Ну, давайте його підірвемо. Один хід. 91. Якщо в нього зараз не тикнуть, якщо там зараз таунт не поставлять. Давайте спробуємо. Ха. Бачили? Бачили? Фу, невже? Невже всі пішли?
Звісно, цікаво, кого бити, ну давайте. О, це було добре. Але ж іще може та два рази і підняти. Давайте щось фіолетове візьмемо, поки не здохли. Я б, напевно, тут щось вбивав би. Ех, жовтого не бачу, як зарядить. Щоб хильнутися. Так, це поки тримаємо. Давайте ну туди спробуємо. Вона має добитися. Ой, ти ще й правильного дядька, да? Заблокувала. Заблокував єнот. Давайте від гріха подалі. Так, що ми можемо, блін? Ми можемо жовтий. Ми можемо жовтий. Добре. Це я вже поспішив. Потрібно було спочатку Каркаричем. Ну, можна сказати, що Локі витягнув цей поєдинок і сам бонус. Ну, я ж кажу, які претензії? Які зробили бонус, так і граємо. Ніяких претензій. Так, друзі, погнали останнім капчиком на таку ціль. Не хочу я підстраховки чекати, піду на...
Можна сказати, майже ціла. Так. Пу-пу-пу. Ну, давайте ось так. Добре. Та що ж так летить-то багато? Я не хочу, щоб вона ультувала. Зараз ми її якось доб'ємо. Синіми, я думаю, вистачить. Два камінця. А тут й полетіло комбо наше. Так. Давайте мішати. Наша дулька заснула. Наша дулька заснула. Давайте сюди. Давайте ну ще почекаємо трішечки. Бляха. Ну, почекав. Це я так хотів, коротше, її не розбудити. Ну, ладно. Щось я в цьому поєдинку по два рази не б'ю, да? Може, й дарма взірвав, там можна було і так зібрати. Але я відчуваю, що вони вже нічого мені не зроблять. Ну, молодець, убив діда.
Самого безобідного вбив. А то Мілька розлютувалася. Так, ну все, да? Значить так, набрав я 302. Капців ще багато. Так що рано ще щось казати. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.